Знаєте, бувають такі місяці, коли ти все закінчуєш і думаєш, наступний місяць буде дорогим. Хай, я MUA July з корзиною пустих баночок. Щоб закінчити цей засіб, мені потрібно було півтора роки щоденного використання, і мова йде про консилер від Dior. Правда, трішки напрягають мене ці розводи, я би хотіла, напевно, якусь силіконову лопаточку купити. Дівчата в телеграмі в чаті показували, що в них є силіконова лопаточка, і завдяки ній вони можуть все зіскріпти, щоб була ідеальна чиста баночка. Але тут реально, тут уже нічого немає, правда. У мене був старий консилер старої версії від Dior, я купила новий і хочу сказати, що третьої баночки не буде. Мені не подобалося, що він окислявся, і в нього легша ступінь перекриття, як би мені хотілося. На кожен день він був непоганий, знаю, його багато хто любить, але я знайшла кращий консилер, тому з цим прощаюся з легкою душею. Закінчилась найкраща міцелярка, яку я тільки пробувала. Якщо ви зі мною давніше і бачили фаворити минулого року, то ви вже, напевно, здогадалися, що це український бренд Evoderm. Це найкомфортніша міцелярна вода, яку я тільки пробувала. Вона має pH сльози, вона не пече очі і загалом прекрасно і швидко змиває макіяж. Дуже її рекомендую, у мене формат двісті мілілітрів і коштує вона в районі триста п'ятдесят гривень. Якщо б ви хотіли підтримати бренд, але не знаєте, з чого почати, то дуже рекомендую міцелярну воду. Ось така крихітна мініатюра бальзаму для вмивання від Hemish. Це була така таблеточка, і він мав іти з ароматом мандарину. Я дуже рада, що отримала цю мініатюру в подарунок до замовлення, тому що на них були такі класні відгуки. Але, на жаль, мені не сподобався цей бальзам. Аромат мені не сподобався. Непогано змивав макіяж, я не буду сперечатися. Але через аромат я купувати не буду. п'ять мілілітрів бальзаму мені вистачило на три зняття макіяжу. Для волосся у мене дві пустих баночки, солодка парочка Twix від бренду Cosibella. Це їхній бренд, він називається HairTry. І у мене було два засоби з різних лінійок. У мене був шампунь, який називається Date with Exfoliate, ексфоліюючий шампунь, який дуже класно очищав шкіру голови. Шкіру голови треба очищати. Її треба очищати, щоб добре росло наше волосся, щоб шкіра голови дихала, особливо після всяких таких штук, як сухий шампунь, стайлинг, а я ними користуюся, тому очищення для мене дуже важливо. Цей шампунь з пі ейч п'ять і п'ять, він прекрасно поводив себе на шкірі голови, у мене не було ніякого свербіжу, крім того, я побачила, що моє волосся воно залишається довше чистим, особливо, якщо я використовую скраб і ексфоліюючий шампунь. Це ідеальне комбо. А на кінці я використовувала інший засіб, це кондиціонер, який називається Shine Brightly, і тут пі ейч три і п'ять. Я маю сказати, Що я не люблю кондиціонери. Я вже це не раз говорила, тому що вони занадто легкі для мене. Вони не зволожують моє волосся, моє волосся погано розчесується. Краще тоді використовувати просто маску або маску плюс кондиціонер. Але я наважилася і взяла тільки кондиціонер, тому що мені пообіцяли, що він буде дуже густий. І справді я можу сказати, що це ефект маски. Він навіть видавлювався, він був дуже густий, він тримав форму, справді, як маска, а не просто якась легка зволожуюча водичка. Красивущий результат, легке розчісування і окремий лайк за аромати. В цього кондиціонеру такий м, ванільний парфумований аромат. Звичайно, на волосі він не залишався, але в процесі миття голови це було прекрасно. І також в шампуню тут більш фруктовий аромат, також такий легенький, свіженький, приємний. І я маю сказати, що мені це настільки сподобалось, що я повторила. Я повторила бренд, але насправді я взяла інший шампунь. Зараз покажу. Ось такий шампунь, називається Take Off the Sebum, тобто позбутися себуму. Дуже гарно очищує. Він не так сильно очищує, як попередній шампунь, не до такого сильного скрипу. Я вже його ось так використала. Тут теж дуже класний аромат, такий трішки виноградний. Це і не дивно, тому що один відсоток цього шампуню – це фруктовий оцет. P H тут п'ять і п'ять, і лінійка HairTry, вона розроблена з трихологами. Представники Косібела самі написали мені і запропонували вибрати щось з цієї марки HairTry, і я на сто відсотків знала, що це буде шампунь. І попередній <laughs> шампунь в мене був двісті п'ятдесят мілілітрів, і я попросила, чи можете ви мені надіслати п'ятсот мілілітрів. Я була впевнена, що цей шампунь мені підійде. Ось так вони виглядають в порівнянні. Для щоденного використання цей мені навіть подобається більше. Тож я дуже рада, що ризикнула, взяла аж п'ятсот мілілітрів незнайомого мені шампуню, але в принципі я вже зараз бачу, що довіряю цьому бренду HairTry і взяла так навгад. Дуже класний. Але це ще не все. HairTry – це лінійка догляду за волоссям, а у них є ще лінійка догляду за шкірою, і вона називається SkinTra. Ця баночка – це гідрофільна олійка. Теж вона так приємно пахне, але з брендом SkinTra я взагалі не знайома. Знаю тільки, що це бренд Косібели. Посилання на шампунь, на олійку, також на попередні засоби ви знайдете під відео. Ознайомтеся з цінами, вони коштують кожної копійки і вони недорогі. Дуже класна люксова якість за помірну ціну. В принципі, сайт, на якому постійно мають бути корейські якісь засоби, ну, там би мала бути хороша гідрофільна олія, я її обов'язково протестую і розкажу про неї вам, тому що шампунь я вже, ви бачили, скільки я використала, А цю я ще не тестувала, обов'язково спробую її прямо сьогодні ввечері, тому що моя гідрофільна олійка закінчилась. А саме закінчилась у мене гідрофільна олійка від Celimax. Вона виграла якусь премію, яка називається Glow Peak в дві тисячі дев'ятнадцятому році. По тому, як вона змиває макіяж, по своїй дії, вона мені дуже нагадала олійку від доктор Ceuracle в голубому такому пакуванні, тільки та пахне якось цитрусово, апельсинчиками, а ця пахне як доглядова косметика Medik eight. У них є нічний крем, і він так трішки травами пахне. Ось так пахне ця олійка. Абсолютно ненапряжний запах, нормально, коли вмиваєтесь, майже його там не відчутно. Класно нею змивати макіяж. Тут є олійка жожоба, але насправді більшу частину, звичайно, це олія соняшника, так як і в доктор Ceuracle. Приємна фіолетова баночка, знову ж таки, ця олійка недорога. Її, до речі, також можна знайти на Косібелі. Тут було сто п'ятдесят мілілітрів, я думаю, мені вистачило її на місяців три-чотири щоденного використання. Просто я нею користувалась, користувалась, потім я її назад запхала в упаковку, бо хотіла використати інші гідрофільні засоби, і вже повернулася минулого місяця до неї, і от за місяць я її використала, але там було ну, набагато менше половини, десь ось так. Вчора я мила голову, і перед тим, як іти в душ, я нанесла мій улюблений скраб, і це було останнє нанесення цього скрабу від Kristin Ess. Я навіть розрізала баночку. Аромат кокосу, солодкого кокосу. В мене аж животик забурчав, їсти захотілося. Дуже класний аромат, це вже моя друга чи третя баночка. І я ще купувала на подарунок ці скраби, справді добре очищують, вони на основі цукру, вони не будуть вам дерти голову, тому що соляні скраби вони можуть пекти, якщо попаде на ранку, а цукрові скраби ніколи такого не зроблять. Класний аромат, класне очищення, дуже густа текстура. Якщо вам вона загуста, можете її розбавити з водою, а тоді нанести на голову. Але мені прекрасна навіть така густа текстура. А ще я хотіла показати цей жирненький отвір, через який видавлюється скраб. Це зробити дуже легко, бо в деяких скрабах для скальпу роблять такий тонесенький отвір, що скраб просто якимись мікрочастинками, мікродозами вилазить, і цим незручно користуватися. Тут все прекрасно, мені подобається навіть дизайн цієї баночки.
Якщо в мене буде можливість, десь я буду її бачити в інтернет-магазинах, цю конкретну баночку я купила в T K Maxx, то я обов'язково буду її повторювати, бо це найкращий скраб для скальпу, який я тільки пробувала. Трішки декоративочки. Закінчила я туш від Lancome, така мініатюрочка, це їхня новинка, вона називається Flutter Extension. Мені сподобалась ця щіточка, вона дуже незвична, ніби як дві труби з щетинками, вони склеєні одна до одної. Класно вона розділяє вії. На початку мені здалося, що вона навпаки склеює вії. Потім вона трішки в мене полежала, і вона супер круто розділяє вії. Але чому я не куплю повний розмір? Вона не виправдала моїх очікувань, тому що попередня туш від Lancome, вона просто прекрасна, вона витримувала будь-яку спеку, вона не осипалася і вона не розмазувалася. В процесі, коли я малюю цією туш'ю, я можу собі заїхати на повіко віями, тушшю, щіточкою. Також в процесі вона трішки мені тут під очима осипається. Я потім це все змахую, але впродовж дня вона може мені відбитися ось тут під бровами. Просто вії торкаються брів, і вона ось тут в мене відбивається. Ну це неподобство, мені це не подобається. В порівнянні з попередньою тушшю ця програє, тож повний розмір я купувати не буду. Туш – це така індивідуальна штука, що якщо на вас вона буде класно триматися, не буде відбиватися, то за це розділення, я думаю, ви її полюбите і вона буде однією з ваших улюблених тушей. Її мені вистачило буквально на два місяці, ну і все. Вона зараз просто, коли я її наношу, вона дуже усипається на низ, і це неможливо наносити на очі. І ще одна туш, яку я тримаю в руках, це вже бюджетна туш від Maybelline, вона називається Firework, і вона в мене з попереднього року, з липня. Я її використовую, вона мені подобається, я її навіть розігрувала серед своїх підписників на YouTube, і я б могла нею навіть ще далі користуватися, але тут вже самого продукту дуже-дуже мало, вона майже не набирається на щіточку. Прикол цієї туші в тому, що тут мега гнучка щіточка. Не всім це сподобалось, тому що не всі можуть прочесати від коренів до самих кінчиків такою щіточкою, яка легенько гнеться. Мені сподобалась вона за об'єм, який вона мені давала. З цією тушшю мені не хотілося навіть на вечірніх складних макіяжах брати накладні вії. Це був такий вау-ефект, спалах, от дійсно феєрверк. За стільки місяців використання тут стерся надпис Maybelline, але на віях вона поводила себе фантастично. Мені бренд відправив її, як тільки вони робили запуск, і на початку вона була заріденькою. Місяць вона у мене полежала, вона трішки схопилася, вона, в принципі, і зараз не дуже густа, просто її там вже дуже мало.
Але як вона схопилася, вона почала працювати краще. Загалом я дуже рекомендую цю туш, і пакування в неї таке яскраве. Ну, Maybelline молодці, вони стараються робити якісь нові запуски, не всі, звісно, вдалі, але ця туш одна із моїх улюблених. Я ще скажу, що оця квіточка, бачите, в мене золотенька, і це означає, що це стандартна версія. Там є ще синя квіточка, і це символізує вже водостійку версію. Водостійка <laughs> версія, вона така стійка. Я не могла віддерти її з вій, тому я її віддала, але ось ця версія, в неї є ще один мінус. Якщо вона розчиниться з вашою сльозою і попаде в очі, то мене очі печуть. Я коли змиваю вії, я завжди змиваю ось так пальцем з водою, а вже тоді міцелярною водою. І от на цьому етапі, коли я вії змиваю водою, вона мені якось попала в око, і вона мене так пекла. Я швиденько беру цю міцелярку від Evoderm на ватний диск і просто заливаю собі, щоб міцелярка вимила мені ось цю туш, яка була розчинена з водою. Ця взагалі не пече, може попасти мені в око, можу прям залити її в око. Супер міцелярка. Тому через оцей от випадок, який зі мною стався, я би не стала повторювати цю туш від Maybelline, але результат мені дуже сильно подобався і отримувала компліменти з цим ефектом. Дивлюсь я в корзинку і хочу показати ще один засіб від Celimax. Це сироватка, подивіться, яка жовтенька. Вона йде з ніацинамідом. Теж її використала до кінця, зручний формат, скло, помпа, красива баночка, мінімалістична. Щодо самого використання. Те, що нам робить ніацинамід, вирівнює тон шкіри, має сяяти шкіра. Я не дуже побачила оцей от ефект саме від ніацинаміду, але сироватки з ніацинамідом, вони такі трішки липкенькі і на них дуже класно береться тональний крем. Як зволоження на ранок після ретинолу, як робити масаж з мікротоками, ця сироватка підходила ідеально, вона мені сподобалася. Тут у нас тридцять мілілітрів. Я готую ціле відео про Celimax, розкажу про кожен продукт з моєї колекції, що я про нього думаю, що варто купляти, що не варто купляти. Але от вже в пустих баночках швидше показала, ніж вийшов огляд. Підписуйся, щоб не пропустити. Найбільше косметики декоративної я використовую саме завдяки Project Pan. І от в моєму проєкті був такий гель від Anastasia Beverly Hills, така шайба. Він називався Brow Freeze. Ви би зараз би його не побачили, навіть якби щось тут залишилось, бо він був прозорий. Значить, він вже в мене дуже-дуже-дуже давно був. Це моя друга баночка. Раніше я купувала баночку самостійно, а цю я отримала від Cult Beauty.
Він, знаєте, такий дивний продукт, желеподібний. Мені він останнім часом не дуже подобався, тому що недостатньо фіксував мої волоски. Окрім того, в багатьох дівчаток він ніби дійсно замерзає, стає з білим накипом. Це не естетично дивиться, в мене такого не було, тож я вирішила пошвидше його закінчити. Добавила в Project Pan і буквально за два місяці я його використала. Повторювати покупку не буду, рекомендувати покупку не буду. Дуже класна піночка від Below. Я думаю, що це була зимова лімітка, вона називається Snow Rose. Класний такий аромат, морозивка, можливо, навіть фруктового якогось. Дуже класно, мені подобаються ці пінки в якості гелю для душу, вони ніжні, вони не сушать мою шкіру, аромати в них завжди такі солодкі-солодкі, що одне місце може злипнутися, плюс дизайн такий гарний, ну, мені все в них подобається. Я ще маю одну навіть пінку в запасі, але інший аромат. Засоби для волосся від бренду Orbi, правда, не оригінальне пакування, а ось такі пакети. Це я брала на розлив, жовту серію. Класна серія. Шампунь прекрасний, кондиціонер, приємно пахнуть, гарно з ним виглядає волосся. Вистачило мені отаких пакетів на два рази. Брала я в інстаграмі, там де вони на розлив роздають. Я не скажу, що шампунь аж такий вау, що треба все кидати і бігти і купляти його, але це було дуже приємно. І ще один шампунь, сухий шампунь, мій звичайний батіст, який я використовую кожного місяця. Напевно, в місяць в мене якраз і банка йде. І прощаюся з пензликом для брів, не витримав від лихої <laughs> долі. Дуже тяжко йому було справитися з Анастасією Beverly Hills. Я його мила частенько і от загнувся бідолаха, теж викидаю. У мене вже була частина пустих баночок, подивіться попереднє відео з цієї серії, обов'язково додаю в плейлист пусті банки. А якщо ви хочете слідкувати за моїм Project Pan, то ласкаво прошу у мій TikTok. Таке облегшення відчуваю, коли ця корзина стає пустою.
Somebody's watching me, it's my anxiety. Yeah.